Привіт! Сьогодні в нас таке питання, як уникнути конфліктів всередині стосунків. Конфлікти всередині стосунків, будь-яких любовних стосунків, дитячо-батьківських стосунків, стосунків в подружжі, це абсолютно нормально. Дуже важливо, щоб кожна зі сторін під час конфлікту прагнула до зближення один одного, а не до роз'єднання. Якщо конфлікти ваші будуються на тому, що хто краще іншого, або хто більш винний в тому, що виникає конфлікт, або хто винний в якійсь ситуації, або, наприклад, якщо ви намагаєтесь один одного присоромити і таким чином домінувати над своїм партнером, або над тою людиною, з ким ви конфліктуєте, то тут немає процесу, під час якого ви будете зближатися. Це процес, під час якого ви розриваєте стосунки. Наприклад, якщо одна людина відчуває себе винною перед іншим і з усіх зусиль намагається її звинуватити, тобто свого опонента в конфлікті звинуватити, виглядає це нібито так, ніби ви як граєте таким м'ячиком, коли ви один в одного кидаєтесь провиною. І тій людині, якій больніше в цій ситуації, яка страждає від цього більше, звичайно, що вона буде рвати ці стосунки, тому що їй агресії не вистачає. Загалом я вважаю, що дуже важливо дотримуватися трьох правил всередині конфлікту. Перше – це розуміти свою потребу. Наприклад, візьмемо пару, якщо виникають конфлікти між парою. Перше – це розуміти, що я хочу від свого партнера. Яка моя мета, яка моя ціль, що я хочу йому донести. Друге – усвідомлювати свою потребу, для чого мені це. І вже третє, коли ви озвучили це своєму партнеру, він вирішує, задовільняти вашу потребу або ні. Ну, тобто не робити цього більше, або якщо ви просите робити щось для себе, і він уже обирає, бути для вас такою фігурою чи ні. Я приведу малесенький приклад, такий побутовий. Я хочу, щоб він дарував мені квіти, але я хочу, щоб він сам здогадався, що потрібно дарувати квіти, він мені їх не дарує, і я на нього ображаюся. Спочатку злюся, потім я так трамбую свою злість, не проявляю її, і починаю ображатися на свого партнера. Звичайно, що він живе своє спокійне життя, ніяк не здогадується про те, що ви на нього ображаєтеся. І, звичайно, що там партнерша починає проявляти пасивну агресію в бік свого партнера. І це призводить до того, що на агресію партнер реагує теж агресією. І тобто конфлікти, вони накопичуються і збільшуються. І, звичайно, що партнери віддаляються один від одного. З точки зору сімейної психотерапії, тут важливо усвідомлювати свою потребу і словами сказати своєму партнеру про те, що ви від нього хочете.
І часто я чую від жінок в психотерапії, що а як же романтичні стосунки, я хочу, щоб він здогадався і так далі. Я говорю про те, що це ваша потреба, і ваш партнер, він не екстрасенс, не телепат, він не може здогадуватись про те, що ви чогось бажаєте. Тому, будь ласка, озвучуйте свої потреби, говоріть про це і говоріть один з одним. Підписуйтесь на наш канал, ви багато дізнаєтесь тут цікавого про психологію, психотерапію та про те, як поліпшити свої стосунки.